Європа, мовляв, передумала відправити, відправляти до України своїх миротворців. Замість цього, пише агенція Reuters, у Європейському Союзі активно розглядають інші гарантії безпеки. Журналісти не пояснили, про що саме йде мова, однак додали, що деякі країни можуть таки надіслати своїх солдатів в Україну для навчань чи зосереджувати свої війська у країнах, що межують із нашою. Не відкидають у Європі і також ту ідею, яку запропонувала італійська прем'єрка Джорджа Мелоні – захистити Київ п'ятою статтею НАТО, при цьому не приймаючи її України до Альянсу. А від плану миротворчої місії у Є С вирішили відмовитися через те, що він не знайшов схвалення у Сполучених Штатах Америки, адже вони не хотіли б залишатися сам на сам із російською загрозою. Тим часом Україна очікує на серйозний внесок європейських країн у потенційну місію із гарантування миру у вигляді готових до потенційного бою військ, а не формальних миротворців. Про це в інтерв'ю агентству «Франс Прес» розповів заступник голови Офісу президента Ігор Жовква. Посадовець відмовився сказати, скільки європейських військ потрібно, але зазначив, що нам потрібно не п'ять тисяч чи десять тисяч, і додав, що українська влада розуміє, міжнародних військ на лінії зіткнення не буде, і Києву доведеться насамперед покладатися на власні збройні сили. У будь-якому разі питання відправки миротворців розглядатимуть вже завтра у Парижі, коли прибудуть туди тридцять лідерів і делегацій з близько тридцяти країн світу, які стали частиною коаліції охочих. Серед них і наш президент Володимир Зеленський, який, до слова, вже прибув у Париж. Він вже зустрівся із президентом Франції Еммануелем Макроном, з яким у нього сьогодні ввечері була запланована також і робоча вечеря, після якої лідери вийшли на спільну прес-конференцію. Ви мали можливість її наживо спостерігати в нашому етері. Також комуніке із кількох пунктів були озвучені ними для вас. Також ми підсумовували зараз в розмові також із гостем. Нагадаємо, про що ключове резюмували лідери країн. Як заявив під час підходу до преси президент Володимир Зеленський, він не вважає, що під час завтрашнього саміту буде обговорюватися, на що готові іноземні контингенти. Дискусія буде зосереджена навколо того, хто готовий на такий крок. Глава держави додав, що представники генштабів України та її союзників працювали весь цей час, спілкувалися щодо контингенту, в якому форматі це може бути реалізовано тощо. Тим часом французький президент Еммануель Макрон додав, що питання надання Україні гарантій безпеки складне, хоча вона вже лежить на столі і чекає на обговорення. Він, втім, заперечив, що миротворчу місію наші партнери більше не розглядають. Серйозно говорити про її створення можна буде лише після припинення вогню, додав Макрон. Але вже зараз можна сказати, що ці солдати не перебуватимуть на лінії фронту. Вони, скоріш за все, базуватимуться у стратегічних містах і навчатимуть там наших військових.